Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і це буде одне з моїх найулюбленіших відео за рік, які я знімаю, тому що сьогодні ми з вами будемо розпаковувати буктюб-сюрприз. Але перед тим хотіла б вам розповісти про ось таку обкладинку для книги. Якщо ви пам'ятаєте, я вам вже показувала чохол від Lumishop колись, а тепер я вирішила спробувати обкладинку, і це просто ідеальний варіант зараз для мене на зиму. По-перше, ось цей святковий принт дуже підіймає мені настрій, і у мене ніби постійно у рюкзаку така цукерочка новорічна лежить, і я з приємністю дістаю книгу в метро і починаю читати. По-перше, вона дуже класно фіксується додатковою резинкою. Її можна також замовити у магазинчику Lumishop, і можна також додати якісь додаткові собі кишеньки. Наприклад, у мене тут є спереді ось така, для того, щоб покласти сюди стікери або маркер, якісь інші дрібнички книжкові. Ну і крім того, вона гарно справді фіксується на книзі і вона її добре захищає, тому що в мене в рюкзаку багато різних речей, і книги часто мають потім якісь потертості чи щось там залазить між сторінки, а так з цією резиночкою воно дуже класно фіксується. Тому якщо шукаєте собі подарунок чи книголюбам на свята, то зверніть увагу, в інстаграм-магазині Lumishop ви можете обрати серед багатьох принтів, і зимових, і якихось універсальних. Там є і ось такі обкладинки, як у мене, є і чохли, і вони є в трьох форматах зазвичай, це S, M і L, тобто на різні розміри книг. Я використовую і обкладинку, і чохол M, тому що вони найбільш для мене універсальні. Я зазвичай середньостатистичні такі книги вожу, тому вони мені підходять дуже добре. А ви ж придивляйтеся, що підійде вам, і заходьте на сторіночку Lumishop, там дуже мило, і обирайте собі таку, і обирайте одяг для своїх книжечок також. Мені приїхала ось така величезна коробка. Подивіться, навіть кіт злякався її розміру, від Ангеліни з каналу Ангеліна Читай. У неї дуже затишні відео, дуже затишний канал, і в неї є песик Вінні, який просто зірка буктюбу. Ви, мабуть, вже бачили подібні відео від інших буктюберів, де є такі розпаковки буктюб-сюрпризу. Коротко для тих, хто дивиться таке вперше, то це такий таємний Санта між буктюберами. Ми заповнюємо анкетку, наш організатор, яким цього року була прекрасна Настя Сабадах, тасує наші заявочки і вирішує, хто кому буде дарувати подарунок. Ми не знаємо, хто буде нашим дарувальником, аж поки не бачимо сповіщення від Нової пошти, і там уже, звісно, секрет менше, але залишається секретик ось тут, в цій коробці, що ж приїхало. Я з задоволенням дивилася розпаковки своїх колег-буктюберок і буктюберів, і, здається, вже всі подивилися, які на цей час вийшли. Я в описі під відео обов'язково Додам посилання на плейлист, де будуть зібрані всі розпаковки буктюб-сюрпризів. Також залишу посилання на канал Ангеліни і Насті Сабадах. Ну і давайте розпаковувати. І поки я буду розрізати коробочку, скажу, що у мене дуже хороші асоціації з буктюб-сюрпризом. Я втретє, здається, беру участь. Одного разу, перший раз, коли я брала участь, мені приїхав подарунок від Юлі з каналу Проліт. І там було стільки всяких дрібничок, милих. Дуже класний був подарунок. Минулого року я отримувала подарунок від Дар'ї з каналу Грампірідерка, і там було просто настільки багато всього. Мені здається, що Даша тоді перевиконала наш бюджет, <laughs> дозволений набагато більше, ніж ми це обговорювали. Тому у мене дуже приємні завжди враження і спогади про буктюб-сюрприз. У мене тут ось так все красиво запаковано. Також моя дарувателька передала Насті про те, що я маю читати листівку в кінці, тому що там багато спойлерів стосовно того, але давайте я ось так прямо не буду відкривати, а по черзі буду засувати руку і діставати, що ж тут є. І перше це маршмеллоу. Вау, такі в новорічній упаковочці, дуже класні. У мене і дитина таке любить солодощі заборонені. Але це дуже класно, дуже мило. Далі щось таке запаковане, давайте те, що менше. Поступово будемо позбуватися упаковки. І тут щось запаковане, певно, скляне, тому що є якась коробочка така. Давайте дивитись разом. О, вау, це така дуже красива свічка, яка, от я тільки розмотала пупирчики ці, і вона одразу запахла дуже смачно. Хоча вона там ще накрита кришкою, але дуже, дуже смачний запах, якийсь такий лісовий, з нотками тютюну, як на мене. Я таке дуже люблю, такий трошки чоловічий. Вау, дивіться, яка краса. Там така скляна баночка з кришечкою, ще й з бірочкою, яка закривається. Я вам ще потім додатково підзніму, але це дуже мило. Кіт вже починає розпаковувати <laughs> маршмеллоу. Так, давайте далі. А, далі тут такий милий гномик, це якраз нам на ялинку. Вау, який класний. Кіт, тобі подобається? Так? Дуже красивий. Так, тут є ще щось. Гном, здається, зараз піде з котом. Так, кіт, давай, щоб він залишився цілий. Тут ще красиве пакування. Взагалі, кожен подаруночок дуже гарно, акуратно, кожен запакований. Це дуже мило, тому що видно, що Ангеліна старалась і просто витратила час і зусилля для того, щоб це і ціленьким доїхало, і максимально красиво, естетично. Та, вау!
Тут книжкові такі атрибути, які мені ніколи не зайві. Це ось такі стікери. До речі, в мене таких ще не було. Я дуже хотіла, вони прозорі такі, їх можна клеїти на сторінку і писати поверх нотатки, і так не псується і книжка. І, власне, можна такі робити поміточки, через які видно сам текст. Вау, клас! Я насправді такі собі хотіла і шукала. І такі лайнери, хайлайтери, мені теж таке ніколи не зайвим буде, тому що в мене дитина іноді їх цупить, забуває надівати кришечки, і вони засихають. Тому в мене завжди <laughs> мають бути новенькі. Дуже дякую. Я ці прямо заберу з собою в рюкзак <laughs> і буду возити для поміток. Тут у мене ще цукерки розсипані по коробці. Клас, такі льодяники смішні з смайликами. І тут їх багато, я просто зараз буду довго їх вибирати із штучного сіна. Але давайте щупати щось, що тут побільше. Так, і тут у нас дуже мило, ось так красиво запаковано, дуже няшно. Книжечка. Вау, дивіться, як красиво. Аж шкода розпаковувати, така зефірка просто. Отже, тут у нас ми залишали всі або список книг, які б ми хотіли, або посилання на свої віш-лісти. Я старалася туди не заглядати, щоб не бачити, що там забукане, але в мене одразу кілька людей, я знаю, що там букали, тому у віш-листі. Тому для мене все-таки інтрига, яка там може бути книга. Так. Ангеліна надійно пакувала. Ага. О, я знаю вже, що це за книга, і зараз покажу вам. Це книга пам'яті Еліс Він, яка виходила у Книголаву. От буквально восени, здається, вона вийшла. І я бачила уже дуже хороші відгуки на неї і захотіла почитати. Я так думаю, що тут буде якась сімейна історія, я таке люблю, якісь сімейні драми на фоні якихось ще історичних подій. Тому сподіваюся, що мені сподобається також. Дякую, Ангелін. О, тут ще такі жувастики, жуйчики, цукерки м'які, Джиммі. Дивіться, які класні з пандочкою. Ну, це у мене теж заберуть, але. Так, і це ще не все. Тут ще є маршмеллоу, які можна повісити на ялинку. Ось такі теж з ялиночкою. Клас, дуже красиві, дуже милі. Дивіться, такі манюсінькі маршмеллоу, які можна в какао собі кидати. Клас. Так, і ще тут ще не все. Тут є якась величезна книжуля. І ось такі гарні. Ви не повірите, що тут. О, зараз розплачусь.
Це такі постери, листівки зі мною. Знаєте, як я вгадала? Я вгадала їх по корінцях книг, які на полиці. Я думаю, що за знайома така розкладка книг, а це, виявляється, Ангеліна прекрасна ще ілюстраторка до того всього, і вона зробила таку ілюстрацію зі мною. Це дуже мило, вау. У мене ще, чесно кажучи, не було ніколи моєї такої ілюстрації. І це прям вау, вона зробила мені, роздрукувала два примірнички. Вау, я дуже втішена. Це так уважно, вона прописала кожну книгу, яка, якщо ви дивитесь мої відео, то у мене от на фоні часто ось така картинка, і вона прописала кожну-кожну книгу, назву кожної, яка у мене за спиною зазвичай. Дякую дуже, це просто, просто <laughs> unreal, Ангеліна. Просто я уявляю, скільки це часу займає і скільки зусиль. Дякую тобі величезне. Це ще й дуже красиво. І мій жовтий піджак. <laughs> Дякую дуже. І книга, яка однозначно буде в топі цього року. Ну, зараз я можу роздивлятися ці ілюстрації просто безкінечно довго, тому пропоную подивитися, що ще тут є, а потім ще вам підзніму. Але я, ну, це прямо, не знаю, розбило моє серденько в хорошому сенсі. Це дуже мило і неочікувано, чесно. Я знаю, що Ангеліна ілюструє і книжки дитячі, і ілюструє в них з Юлією є книжковий клуб, і вони на книжковий клуб роблять особливі такі ексклюзивні закладинки для учасників і учасників клубу з мопсиками, з Юліним і Ангеліниним, де вони в різній такій ролі, в <laughs> різних іпостасях. Але так, щоб це було адресно для мене, то це прям дуже-дуже мило. Так, і дивіться, ще одна красуня така. Просто вау-вау, яке пакування. Дуже класне. І дуже теплий настрій створює, мені доводиться рвати, але тут книга, яку я дуже хотіла насправді. Вау, книга ночі Голлі Блек. Я читала про «Народ повітря», трилогію Голлі Блек, але я знаю, що вона із тих авторок, які розвиваються, і, власне, мені і сподобався «Народ повітря», не те, щоб я якісь маю до нього претензії, але цю книгу я дуже хотіла, якось стояла в книгарні, уже тримала її в руках, а в останній момент поклала. Думаю, ну, якось наступного разу, і тому я дуже рада, що вона у мене є. Вау, дивіться, яка вона гарна. Віват тут таку красу зробив. Дуже красиво. Якщо я не помиляюся, то тут ще має бути продовження. Це не одиночна історія. А від цього ще приємніше, тому що я люблю, коли книжкових історій багато. Ангеліна, дякую дуже. Це прям якийсь магічний, чарівний подарунок виходить, і ці листівочки, ну просто, просто гляньте.
Так, і в мене тут ще залишилось багато цукерок, які я можу вибирати з сіна. Насправді мені хочеться законсервувати цю коробку, отак і поставити, нехай вона стоїть з усім своїм вмістом, і я буду просто доставати рандомно якісь подаруночки звідти час від часу і піднімати собі настрій. І ось така закладинка двохстороння, тобто яка перевертається. І вау, ну тут написано, до речі, про полички, про те, що Ангеліна спеціально дивилася всі останні відео, вивчала полички для того, щоб намалювати цей портрет. Мені надзвичайно сподобався. Ангеліна, дякую тобі величезно. Це просто найкраще, що зі мною сталося цього місяця, як чесно кажучи, тому що стільки уваги і стільки краси, ну це просто не витримає жодне серце. Я дуже дякую, я зараз ще намагатимусь це все відвоювати у свого кота, який тут уже вліз навіть в кадр. І підзніму ще раз для вас, це трошечки заспокоїть, бо це завжди емоційно. Повибираю ще цукерки собі. <laughs> Коротше, я дуже задоволена. Я завжди люблю буктюб-сюрприз і дивитися, і знімати, і комусь збирати подарунок. Але цього разу це прямо якесь було вау-вау-вау. До речі, я цього року збирала подарунок для Каті Романової. Ви її можете знати за каналом Далебі на Ютубі. В неї теж дуже милі і затишні відео. Заходьте, теж дивіться її розпаковку. Я теж була рада збирати їй подарунок і теж намагалася, знаю, що зараз у багато у кого немає взагалі настрою на свята, немає якогось різдвяного цього духу, не відчувається. Тому старалася теж зібрати максимально такий подарунок, який би створив атмосферу. Ну, у мене <laughs> абсолютно все тут співпало, і, Ангеліна, ще раз тобі дякую. І дякую взагалі нашій буктюб-спільноті за те, що вона є, і ми можемо обмінюватися такими подарунками і приємностями. А я ж вам дякую теж за перегляд і до зустрічі в нових відео. Па-па!